Добрий день, любі малята! Я вам бажаю гарного настрою на увесь день. А сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про свійських тварин.
Свійські тварини або домашні – це види тварин, яких людина приручила, утримує та розводить для власної користі, для отримання їжі, робочої сили, матеріалів, також для компанії. Вони залежать від людини у догляді, отриманні їжі та житла, на відміну від диких тварин, які самостійно живуть в природі. Дітки, погляньте, кого ви бачите? Так, це коза, а її дитинча – козеня. Коза – одна з перших диких тварин, яку приручила людина. Це невеличка свійська тварина, тіло якої вкрите густою шерстю. У кози великі сіро-зелені очі, голова, на якій невеликі стоячі вушка, хвіст короткий. Ці тварини мають хороший зір, слух та нюх. Вони граційні і спритні, швидко бігають, добре стрибають. Люблять щипати травичку на луках і полях, їсти капусту, зелені пагони дерев та листячко. Коза приносить користь людям, дає поживне молоко, з якого роблять сир, бринзу та сметанку. Кози мають характерний звук і кажуть «ме». Діти, а це вівця, а її малюків називають ягнятами. Вівці люблять щипати травичку. Вівця вкрита кучерявою вовною, яка може бути різного кольору. Тіло кремезне, з міцною спинкою та ногами, які пристосовані до ходьби по нерівній місцевості. Діти, ви напевно впізнали цю тварину.
Так, це корова, а дитинча її теля. У корови велика голова, два роги, великий тулуб та чотири лапи, взуті в копита, довгий тонкий хвіст з пензликом на кінчику. Харчуються корови травою і сіном. Корови мукають, вони видають протяжний гучний звук му. І вони роблять це недаремно. Або коровка зголодніла, чи зве свого малюка, або пора доїння. Корови дуже корисні свійські тварини. Вони дають людям молоко, м'ясо та шкіру. А з молока люди навчилися робити багато молочних, смачних і корисних продуктів – сир, сметану, кефір та йогурт. Люди завжди цінували і любили корів. У давнину у багатьох країнах їх вважали священними тваринами, їм поклонялися. А зараз я пропоную вам, шановні батьки, разом з дітками зробити симпатичну родину корівок, які пасуться на лужку. Творчого вам натхнення та до нових зустрічей!